Доброго дня, діви! Вітаю вас! Молодик у 9 градусах знака зодіака Риб у вашому сьомому секторі гороскопа 28 лютого. Нібито невидимими ниточками поєднує цю молоду енергію започаткувань із активною, публічною, яскравою по місячному затемненню 7 вересня в цьому ж сьомому секторі вашої карти. Тож, діви, особливий потенціал цього молодика, який лише раз на рік прибуває у ваш сьомий партнерський сектор, очевидний. Наразі згадуємо слова відомого персидського поета Суфія Румі. Ми не крапля в океані, ми цілий океан у краплі. Тож наразі наш потенціал, наша енергія і всі ті звісточки, які ми можемо скоригувати і спрямувати задля отримання результативності, буквально напрацювання всього необхідного у зв'язку із усім вже далі викладеним, це саме сприятливі акценти поточного періоду. В сьомий сектор нашої карти наразі приходить якийсь певний такий новий відвідувач, можливо, новий знайомий або знайома, також цікава людина. Творча співпраця і будь-який важливий інтерес, натхнення і всі ті пропозиції, на які наразі люди відгукуються. Все, про що ми говорили напередодні, але не знали, чи отримає це відгук. Ось тепер можуть знайтись потрібні люди. Також із минулого звісточки дають нам можливість на когось розраховувати, відновити навіть співпрацю на зовсім інших засадах, наприклад, зовсім в іншому місці, або ж повернутися до дружніх стосунках, але зовсім на іншій посаді, в іншій організації, наприклад, за певних обов'язків і всього, що може нас об'єднувати, але із певною творчою ініціативою. Все те, що передбачає відкриття нових рис характеру, наприклад, а також нових можливостей. Тут і повернення до певних спеціалістів може прозвучати, з якими ми співпрацювали раніше. Крім того, вірні наголоси в подружньому житті. Все те, що нас об'єднує, що дає нам можливість повернутися до минулих справ, спогадів, наприклад, або ж до минулих мрій і народити їх тепер нібито в зовсім новій якості. По-іншому це все діло перепланувати на новому місці життя, за нових обставин, маючи нові цікаві звісточки, крім того. Також, можливо, це нова творча пропозиція і, в принципі, нове об'єднання із вашим подружжям навколо важливого сімейного рішення.
Тут звертаємо увагу, діви, на такий от контекст нашої взаємодії з партнерами, який передбачає творчість, натхнення, об'єднання, також дистанційний формат спілкування, роботи, наприклад. Можливо, це пов'язано з експедиціями, з роботами в лабораторії, наприклад, або ж у відрядженнях, все те, що супроводжується ось таким от характером взаємодії, багато з якого залишається осторонь. Це нібито навіть не публічне спілкування може бути, або ж відновлення стосунків, але на таких засадах, з якими ми ще маємо попрацювати. Тобто ми приймаємо певне спільне рішення, наприклад, але шлях до його втілення ще займає, наприклад, піврічний період до вересня місяця, або ж, крім цього, ми маємо певний етап цієї важливої задачі владнати саме в цей період. Також, діви, звертаємо увагу тут і на будь-якого роду повернення до тих місць, де ми проживали раніше, до тих людей, кого ми знали. Можливо, це і співпраця такого характеру, крім того, з огляду на заключення договорів оренди, купівлі, продажу. Можливо, зараз на нашу пропозицію відгукуються, або ж ми розшукуємо певну людину, наприклад, чи спеціаліста, і тепер дійсно от повністю всі пазли вже докупи збираються, і ми маємо за що нам зачепитися у цьому спілкуванні. Щось ми спільно доопрацьовуємо, готуємо до продажу або до переїзду, наприклад, або ж також ми знаходимося в процесі владнання паперових справ, тому, діви, майте на увазі. Також по даній молодій енергії нам ще й рибки приносять сюди з'єднання Сатурна і Меркурія 25 числа, ще напередодні точної календарної дати молодика. Ось тут Сатурн із Меркурієм дають нам концентрацію, потребу зосередитись і відповідальність за той вибір, який ми здійснюємо. Можливо, це з декількох партнерів наразі або спеціалістів ми зосереджуємося саме на якостях і послугах однієї людини. Крім того, важливе спільне соціальне рішення, як то проживання разом, вступ у шлюб або навпаки розрив стосунків і завершення певної тяжби, також все, що стосується судових процесів. Можливо, наразі це така ініціатива, або ж, крім того, все, що передбачає якісь нові факти. Все, на основі чого ще можна зачепитися і таким чином розгорнути ситуацію зовсім по-іншому. Також можуть вспливати такі відомості, будь-які поїздки, які супроводжують ту чи іншу справу або процес, або вирішення спірного питання. Також все, в чому ми дотримуємося, наприклад, певних графіків, дисципліни, маємо функції догляду, нагляду, додаткову відповідальність, То ось тут от ми можемо бути прив'язані до певної співпраці і буквально нам потрібно зосередитися або ж на людині, з якою ми співпрацюємо, або на виконанні певного замовлення, або на тому спільному рішенні, за яке ми тепер приймаємо на себе відповідальність. Чи ж делегуємо, наприклад, певні зобов'язання нашому подружжю або певному спеціалісту, і нам необхідно визначитися, за яким графіком послуги будуть надаватися, як це все діло буде оплачуватися, з ким ми конкретно працюємо, також які у нас функціональні обов'язки, тож також, діви, підкреслюю. Крім цього, Сатурн нам приносить сюди ще й час. Ось тут певний час, наприклад, на те, щоб прийняти важливе рішення. Крім того, певний час на те, щоб зустрітися і вирішити важливе питання, прибути на якусь консультацію, наприклад, або вирішити спірне питання, чи виконати замовлення, або ж також витребувати, наприклад, певні документи, або ж стосовно наших близьких, наприклад, нам необхідно дізнатися певну інформацію. Також, діви, тут і обсяг замовлень може прозвучати. Все, у чому необхідно впоратися і видати кінцевий результат. Сатурн в об'єднанні з Меркурієм і Нептуном цього разу дає нам творчий підхід, креативне мислення і обхідні шляхи. Все те, що може намалюватися від нової співпраці, нових пропозицій, нової інформації, новини, листи, наприклад, або навіть важливий дзвінок. Все те, від чого ми черпаємо буквально якісь нові нюанси. І на основі цього виносимо вже зовсім нові рішення або ж визначаємося конкретно. Також тут ще й поїздки можуть прозвучати, крім того, соціально важливі рішення. Такі переміни, які ми приймаємо спільно із нашим подружжям і впускаємо у наше життя. На що нам треба оформити документ, куди ми переїжджаємо, з якої роботи ми звільняємося, кому ми передоручаємо хатні справи, батьки також тут, і клопоти стосовно них можуть прозвучати, все те, в чому вони потребують допомоги. Наприклад, і нам необхідно розібратися із майном, і станом їх здоров'я, наприклад, а також будь-які важливі варіанти, які просто вимальовуються, наприклад, і ми не знаємо, до кого звернутися, то ось тепер нам необхідно буде дійсно на цьому наголосити. Звертаємо увагу, діви, що ось тут от квадратура від Юпітера, який в 10 секторі, може давати нам численні варіанти, а також при цьому ще й відволікати, вводити в такий стан омани і довіри тим людям, які, в принципі, або ж мало знають стосовно тієї справи, про яку говорять, або ж ми маємо велику кількість пропозицій, наприклад, а конкретики нуль. Відчувається відсутність якості або ж неможливість покладатися.
На тих людей, які от дійсно огортають буквально своєю впевненістю певну ситуацію або ж вимальовують так наше майбутнє. І ми розуміємо, що тільки в об'єднанні, наприклад, із нашим подружжям, або із друзями, наприклад, чи з певним спеціалістом, або працюючи конкретно із тією клієнтською базою, яку ми маємо, і дотримуючись в цьому певної дисципліни, визначившись, наприклад, із тими роботодавцями або підрядниками, або ж із людьми, які так чи інакше надають нам певні комерційні, наприклад, послуги, ми дійсно вирішимо наше питання. Якщо будемо і надалі сподіватися витрачати кошти на якісь або довідки, або ж сподіватися на вирішення сприятливе з боку посадовців, крім відтоку часу і фінансів, ми результату по цьому молодику, зокрема, не отримаємо. Також звертаємо увагу, що Меркурій з Нептуном ще й дають нам такий підхід, який ми відчуваємо інтуїтивно. На підкріплення ще й раху тут вимальовується у вашому сьомому секторі гороскопа наразі, затемнення панують у вашій партнерській сфері, то ось тут от ті люди, з якими ми спілкувалися, кому довіряли, на кого покладали надії і з ким бачили своє майбутнє, можуть відкриватися нам зовсім з інших сторін. Тут і оновлення інформації може бути, і потреба вникати в цю інформацію, а також такі нові стежини на нашому житті, де зовсім інші люди буквально раді нас вітати, або ж, крім того, через підтримку інших людей ми можемо досягати власних особистих цілей. По даному молодому такому енергетичному періоду, діви, ми вкладаємося в наше партнерство, але структуровано, послідовно і чітко. Все те, в чому потрібна визначеність із людьми, на яких ви покладаєтесь, і стосовно кого ви виконуєте певні зобов'язання, а також стосовно кого має бути певний конкретний результат. Можливо, це також вибір і професії, додаткового виду зайнятості, можливо, дистанційний формат роботи, і ви відмовляєтеся від додаткового навантаження, того, що є, в принципі, соціально видимим, але не приносить ніякого доходу, і вкладаєтесь більше в індивідуальний ваш професійний підхід. Також тут ще й потреба робити акцент на справах вашого подружжя. Все, в чому наразі має бути визначений пріоритет. Серед усіх рівноцінних важливих справ саме ось це об'єднання із партнером, або саме ця людина, наприклад, або цей роботодавець, або ж, наприклад, або орендатор, або орендар, чи людина, із якою ви на постійній основі комерційно співпрацюєте, це дійсно ось та важлива зв'язка і мета закріпити наразі ці стосунки на роки, зробити певний публічний важливий проект, прийняти особисте рішення і втілити його наразі у життя. Крім того, будь-які домовленості, які передбачають обоюдну відповідальність, не тільки ви виконуєте те, що від вас вимагається, а й можете покладатися на ту людину, яка має зобов'язання стосовно вас виконувати в повній мірі також. Можливо, це новий вид співпраці на інших умовах, це ще і шанс задіювати Спеціалістів або зовсім інший погляд мати на те, що складає предмет розмови. Кого ще ми можемо додати до кола свого спілкування, до кого звернутися, хто вже має певний досвід у даній справі. Ось тут ми більшою мірою покладаємося на поради тих людей, які вже мають результативність в даному питанні, а також дійсно на такі от якісні рекомендації. На певну послідовність, структурованість, чіткість і надійність. Ось саме те враження, яке ви маєте в контексті вашого питання і фактично хочете цю співпрацю закріпити. Звертаємо увагу тут на Раху, який нам буквально прокладає стежину у майбутнє, а також на тригон від Марса. Адже наразі Марс в 11 секторі вашої карти Діви. Він вже директний з 24 числа, однак ще просить дати йому час на розгон, і ми поступово, крок за кроком, але маємо самостійність, рішучість, також підтримку наших домашніх, можливо, і, крім того, план дій стосовно втілення наших задумів у життя. У нас достатньо енергії, і нам важливо визначитися із тим, на що ми цю енергію направляємо. Також на які якісні стосунки, наприклад, на який спільний план дій. Можливість об'єднати ваші сімейні цінності, в тому числі навколо досягнення мети. Тут може бути і вступ у спадщину, тут можуть бути і фінанси, зокрема, також будь-якого роду важливі переміни, які дають вам шанс оновити і робочі питання в тому числі. Можливо, зміна роботодавця, зміна робочого графіку, також умов роботи. Крім того, у сфері вашої діяльності можуть бути нові люди, які пропонують ті чи інші варіанти набрати ще нібито швидкість, розгорнути буквально ваш професіоналізм, наприклад, або ж мають потребу у ваших послугах. Тож, діви, по даному періоду ми усіляко не витрачаємо час на сферу нашого партнерства, а вкладаємо його по тій сатурнянській енергії в тих людей, які нам цікаві, які нас надихають, які нас мотивують, в парі із якими нам працювати легше і ми видаємо якісніший результат. Можливо, наразі це така тенденція у вашому житті, як то огорнути себе і співробітниками такого от характеру, а також, можливо, клієнтами, із якими разом ви можете ще якісь певні супутні послуги надавати. Тож, діви, є над чим поміркувати, є над чим попрацювати, і не забуваємо, що даний молодик – це шалений потенціал. Таке скупчення у планет у вашому сьомому секторі гороскопа дає і потрібну ясність, в той же час потрібний полігон докладання зусиль, а разом із Таким навантаженням планетарним сюди приходить і енергія. Енергія, з якою ми можемо впоратися і яку вірно можемо скерувати на ту важливу ціль, яка наразі нами омріюється ще тільки, наприклад, або таке важливе рішення чи ж звершення. Ми не можемо ще доторкнутися буквально до цього результату і, можливо, не все і не всі нюанси оголошуємо на широкий загал, однак ми знаємо, що це обов'язково буде можливим. Дякую вам, діви, і до зустрічі у загальному відео.